Сьогодні ми поговоримо про защемлення сідничного нерва. Справа в тому, що дуже часто в народі біль в попереку, який віддає в ногу, називають защемленням сідничного нерва. Та насправді причин такого болю дуже багато. Для того, щоб з'ясувати, чи дійсно це защемлення нерва, а не біль віддає у суглоб хребта або крижово-клубового суглобу, потрібно перевірити себе за наступними пунктами. Перше. Чи опускається біль нижче колінного суглобу? Біль при защемленні сідничного нерва завжди буде відчуватися нижче колінного суглобу. Друге, чи є у вас саме неврологічні симптоми, такі як поколювання, оніміння, біль у вигляді прострілів. Тому якщо у вас ниючий біль у попереку або до колінного суглоба, то скоріше за все защемлення сідничного нерва тут ні до чого. Ми покажемо вам декілька ефективних вправ, виконуючи які можна навіть в домашніх умовах знизити рівень болю. Першим джерелом болю може бути крижово-клубовий суглоб. Він може викликати такі симптоми, як біль під час тривалого перебування в стоячому положенні, біль під час ходіння, невеликий біль в положенні лежачи або сидячи. Часто біль може виникати під час зміни положення, сидячого в стояче. Яким чином можна зрозуміти, що біль виникає саме в крижово-клубовому суглобі та як його полегшити? Для цього ми виконаємо спеціальні вправи. Перед виконанням вправи потрібно зробити тест на об'єм руху в попереку. Повільно нахиліться вперед до появи больових відчуттів, якщо вони є. Голову також опускайте, для того, щоб м'язи хребта натягувалися. Повертайтеся в положення стоячи також повільно. Часто больові відчуття виникають саме при розгинанні. Наступний тест – вигин назад. Для цього покладіть руки на сідниці, не задіюючи коліна. Почніть повільно вигинатися назад до появи болю. Якщо біль не з'являється ні при нахилі вперед, ні при вигинанні, ви можете спробувати ускладнити варіант тесту. Для цього знову прогніться назад з поворотом в бік болючої сторони. Таке положення дуже часто супроводжується больовим відчуттям. Наступний тест – нахил в бік. Станьте рівно і повільно. По черзі як можна нижче опускайте руки вздовж стегна. Опускайтеся до появи больових відчуттів, адже після виконання вправ ми проведемо ці ж тести, щоб побачити результат. Перша вправа. Лягаємо на підлогу, підтягуємо болючу ногу до грудей, трохи зміщуючи її до плеча. Підтягуємо ногу на видиху, щоб глибше змістити ногу. Виконуємо 10-15 таких рухів. При цьому ми маємо відчути, як наші м'язи розтягуються. Якщо ви відчуваєте біль в попереку, крижово-клубовому суглобі чи в нозі, то виконуйте вправу до появи больових відчуттів. Хорошим результатом буде зменшення болю з кожним повторенням вправи. Після 10-15 повторів акуратно станьте на ноги, без різких рухів. Після виконання вправи зробіть ці тестові рухи, в яких відчувався біль. Якщо біль зменшився або зник, скоріш за все джерелом болю є кульшовий суглоб. Виконуйте вправу 3 рази на день. Якщо біль дуже сильний, вправу можна виконувати 5-7 разів на день, по 10-15 повторів протягом 7-10 днів до повного зникнення болю. Якщо в результаті тестування ви не відчули ніяких змін, можливо, проблема в грушеподібному м'язі. І зараз ми виконаємо вправу, яка допоможе позбутися цієї проблеми. Ляжте на живіт так, щоб ваші ноги були трохи розведені.
Руки займають таке положення, ніби ви хочете віджатися від підлоги. Підніміть корпус, не відриваючи таз від підлоги. При цьому м'язи спини та сідниць повністю розслаблені. Якщо ви відчуваєте біль при підйомі, відразу повертайтеся у вихідне положення. Виконайте 10 таких повторень. Хорошим результатом буде, якщо з кожним підйомом амплітуда рухів буде більшою, а біль меншим. Після 10 повторень повільно підніміться на ноги та протестуйте ваші симптоми. Якщо проблема в грушоподібному м'язі, то його потрібно розтягнути і розім'яти за допомогою масажного або тенісного м'ячика. Також для розтягнення можна виконувати наступну вправу. Станьте на навколішки, ногу, яка знаходиться збоку болючої сторони, покладіть наступним чином і спробуйте опустити корпус донизу, витягнувши іншу ногу. Далі опустіть корпус вниз. Ви повинні відчути, як м'язи сідниць розтягуються. В такому положенні знаходьтеся 40 секунд. Або ж можна виконувати вправу, піднімаючи та опускаючи тулуб. Також можна додати елемент релаксації м'язів. Стан, при якому ваші м'язи будуть розслаблятися ще більше. Для цього почніть тиснути зігнутою ногою в підлогу. Трохи підніміться, утримуючи таку позицію 5-7 секунд. І з видохом повертайтеся у вихідне положення. Таких повторень виконуйте 2-3 рази. Розминати грушоподібний м'яз можна за допомогою тенісного м'ячика. Покладіть м'ячик так, як показано на відео, і повільно прокочуйте м'яч в цій зоні. Якщо біль дуже сильний, ви можете або збільшити площу опори, або тримати м'яч на одному місці, без покочувань на ньому. Після того, як біль зменшився, продовжуйте виконувати вправу та не забудьте зробити повторні тести. До зустрічі у наступних відео.